7 помножити на х дорівнює 56. Тут у нас як з додаванням, да? Тобто, або ми дві частини ділимо на 7, або ми переносимо. Ну, я зазвичай переносив. Там мені більше подобається цей варіант, але там треба бути уважним зі знаками, щоб не заплутатись. Так, тут у нас іде множення, тому я пишу, що х дорівнює 56 ділимо на 7. Да, тут ділення. Це дорівнює 8. Або ділити на 7, тут теж виходить просто х, 56 на 7, та сама вісьмірка. Ділення, а тут все набагато цікавіше. Тут у нас теж є два варіанти. Або ми переносимо х в цю сторону, виходить 36 дорівнює 9, що множиться на х. Але в нас знову виходить, що тут і циферка, да, і невідоме х. Тобто ми можемо скинути сюди дев'ятку. Тут, як у нас іде множення, да, ми можемо 9 з діленням закинути сюди. Тобто 36, що ділиться на 9, це й дорівнює х. Х дорівнює четвірки. Тут у нас х справа, ну, в принципі, ми можемо легко замінити ці сторони, те саме і вийде. Або є другий варіант, ми можемо записати це у вигляді пропорції. 36 на х дорівнює 9 перших. Тобто 9 поділити на 1, це і буде дев'ятка. Понятно, да, що получиться? Получиться те саме. На цьому все. Дякую за увагу. До наступних випусків.